Доброго дня, шановні учасники вебінару. Радий сьогодні вам розповісти про порядок отримання в органах Державної податкової служби України довідок про відсутність податкового боргу, а також стан розрахунків з бюджетом. Хочу повідомити вас про наступне, що ще в 2018 році Міністерство фінансів України прийняло наказ номер 733, який датований 3 вересня 2018 року, який затверджив порядок надання відповідних довідок про відсутність заборгованості по платежах перед бюджетом. Цей 733 порядок передбачає процедуру звернення, а також терміни розгляду цих звернень органами Державної податкової служби. Хочу сказати, що згідно тих статистичних цифр, які є в Рівненській області в 2023 році, послуга отримання довідки про відсутність боргу, така адміністративна послуга органів Державної податкової служби, доволі популярна. З початку року такою послугою скористалися у 1608 випадках. Хочу сказати, що приблизно 92% платників податків зверталися до органів Державної податкової служби для отримання цієї послуги в електронному вигляді, і порядка 8% це платники, які зверталися до органів Державної податкової служби з використанням паперу, тобто в вигляді паперових носіїв заяву оформлювали безпосередньо або в центрі обслуговування платників податків, або надсилали засоби поштового зв'язку. По типах тих довідок, які платники податків отримували у нас, приблизно 82% це довідки, надані платникам в електронному вигляді, і 18% це ті довідки, які друкувалися на папері з відтиском печатки органу Державної податкової служби. Розповівши вам от коротко, який нормативний правовий акт, які це об'єми цих довідок, як часто звертаються, хочу наголосити на тому, що саме зараз, коли ми перебуваємо в стані війни Росії проти України, а також перед цим передував складний період пандемії, отримання довідки про відсутність податкового боргу є досить актуальною. Чому? Тому що в період відповідних цих подій трагічних органи Державної податкової служби на певний період часу зупиняли вжиття заходів стягнення і як наслідок платник податків не завжди був проінформований належним чином про існування податкового боргу. Тому ця послуга, вона є не лише необхідною в окремих випадках отримання самої довідки, але є досить інформативною, дозволяє платнику податків не лише пересвідчитися в відсутності податкового боргу, а також боргу зі сплати єдиного соціального внеску, але й документально підтвердити, як то кажуть, на потім. Хочу сказати наступне, що Платники податків, звертаючись до органів Державної податкової служби, можуть розраховувати на те, що орган податковий видасть йому довідку про відсутність боргу протягом 5 робочих днів. 5 днів і довідка у вас на руках. Термін дії цієї довідки 10 днів. Тобто з моменту формування довідки платник податків має певний обмежений термін чинності цієї довідки – лише 10 днів. Також варто зауважити про наступне. Якщо на момент звернення платника податків до органу Державної податкової служби в нього не було податкового боргу або прострочених зобов'язань зі сплати єдиного соціального внеску, це не означає, що він отримає довідку про відсутність боргу. Чому? Тому що перевірка стану розрахунків з бюджетом здійснюється саме на день формування відповідної довідки. Значить, і відповідним чином, якщо протягом 5 днів у платника податків виникне відповідне прострочене податкове зобов'язання або борг зі сплати єдиного соціального внеску, то платник податків може отримати відмову. Це короткий такий вступ, тому перейду до наступного слайду, де ви можете побачити значить, саме особливості звернення до органу податкової служби і нюанси при такому зверненні. Хочу наголосити, що в 733 порядку, який затверджений Міністерством фінансів України у 2018 році, чітко зазначено, яким чином платник податків має звертатися. Особливими нюансами є заповнення пункту 3 і 4 відповідної заяви про надання цієї довідки. В нюансах особливості є наступні. Значить, перше, в пункті 3 ми в обов'язковому порядку маємо зазначати підставу, яка слугує значить, причиною звернення до органу Державної податкової служби. Що це таке підстава? Це нормативно-правовий акт, який передбачає надання такої довідки суб'єктом звернення. Яким чином зазначається? Обов'язково зазначається орган, який видав значить, відповідний нормативний акт, який передбачає отримання довідки, дату цього нормативного правового акту, його номер і власну назву нормативного правового акту в лапках. Відповідним чином, зазначивши підставу, також платник податків, суб'єкт звернення, зазначає в пункті 4 місце призначення пред'явлення цієї довідки. Тобто без цих двох реквізитів ми маємо повне право відповідно до 733 порядку, затвердженого Міністерством фінансів України, який зареєстровано в Міністерстві юстиції України, відмовити в видачі довідки, тому що ці реквізити є обов'язковими.
You don't have a wine opener, use this hack.
При тому всьому Платник податків в цих полях не може зазначати якісь розмиті або неточні реквізити. Зокрема, в підставах платник податків не може вказати 733 порядок. Чому? Тому що 733 порядок не передбачає необхідність формування довідки і видачі для вас її, а просто передбачає процедуру саме підготовки цієї довідки. Там мають зазначатися відповідні нормативно-правові акти, це які регламентують там тендерні закупівлі, або регламентують отримання якоїсь допомоги, чи будь-які інші нормативні правові акти, які передбачають, вимагають у платника податків надати підтвердження стану розрахунків з бюджетом, саме цей нормативний правовий акт ви повинні зазначити. Так само в полі органу, до кого ви надаєте, ви не можете вказати за вимогою, за місцем вимоги чи будь-які інші розмиті фрази, тому що в такому випадку також ми вправі надати вам відмову у видачі такої довідки. Це, я вважаю, найбільш такі важливі особливості. Також при зверненні до нас в заяві платник податків, хочу вже перейти до наступного слайду, там де зразок заповнення саме цієї заяви. Ось, отака заява подається, власне, це загальна без заповнених фраз. От ви можете побачити, а наступний слайд якраз уже з заповненими фразами. В цій заяві також платник податків визначає і форму надання довідки. Він може вибрати паперову версію довідки про відсутність боргу або електронну. Значить, визначаючи вже в самій заяві відповідним чином галочкою те чи інше поле, платник податків як наслідок отримує від нас ту чи іншу форму довідки про відсутність боргу, довідки про відсутність заборгованості з платежів до бюджету. Хочу також зазначити, багато платників податків не можуть знайти форму тієї довідки в електронному кабінеті платника податків чи в інших програмних продуктах, які дозволяють звертатися до нас в електронному вигляді. Тобто мається на увазі безпосередня подача заяви з використанням онлайн зв'язку, якби, з нами, такої версії, це електронний кабінет платника податків на сайті ДПС України або програмні продукти, там, які сьогодні використовуються. Так ось, дуже легко знайти. Для юридичних осіб така форма починається з англійської літери J, для фізичних осіб або підприємців форма починається з літери F. І відповідним чином далі містить такі цифри 130 03 і версія довідки, яка сьогодні актуальна. На сьогоднішній день актуальна версія 06, тому відповідним чином ми можемо в переліку звітних документів просто шукати F, наприклад, для фізичної особи 130 03 06 або для юридичної особи J 130 03 06. Це код форми, яку ви використовуєте і заповнюєте згідно цього зразка, який ви зараз бачите безпосередньо на екрані.
Ось, заповнивши відповідним чином довідку, верніше заяву, перепрошую, значить, подаєте її і протягом 5 робочих днів ви маєте повну можливість відповідним чином отримати вже саму довідку. Да, оце так виглядає довідка. Значить, на наступному слайді ви бачите її вигляд. Значить, хочу зазначити, що коли ви отримуєте цю довідку в електронному вигляді, то не потрібно хвилюватися з приводу того, що на ній немає відтиску печатки чи немає, значить, напису, підпису посадової особи. На цій електронній довідці є такі обов'язкові реквізити, як реєстраційний номер і дата видачі. Відповідним чином також вказаний термін її дії. Так як у нас законодавство передбачає, значить, обов'язковість прийняття електронного варіанту документу, в чинному законодавстві це чітко прописано. Якщо він заміняє паперовий, то ви за наявності цих обов'язкових реквізитів, які є унікальними, вони належать лише цій довідці. І на підставі цих унікальних реквізитів, реєстраційного номера, дату видачі, ви можете завжди перевірити факт надання вам цієї довідки або будь-інший, який правоохоронний орган може перевірити відповідним чином факт видачі вам цієї довідки, ви сміливо надаєте такий документ за місцем вимоги. Аналогічно, якщо ви будете, в принципі, отримувати від нас паперовий носій цієї довідки, то ви практично получите ту саму форму, єдине, що вона буде на фірмовому бланці з відтиском печатки, нанесенням підпису посадової особи, яка підтвердить видачу вам цієї довідки. Хочу сказати, що свої плюси в електронній версії звернення є. Чому? Тому що якщо, наприклад, до нас надходять електронні звернення, в зв'язку з тим, що ми минаємо процедуру канцелярії, ми минаємо процедуру цих етапів розгляду цієї довідки, ось, електронна довідка набагато швидше розглядається, фактично в день звернення, максимум там день-два, ми не чекаємо останнього п'ятиденного там дня терміну, ми практично видаємо ці всі електронні довідки. І як наслідок, це ми бачимо в статистиці. 92% звертаються до нас з електронними заявами, і в 82% випадків вони просять саме електронні довідки, тому що їх отримати швидше, легше і простіше. Ну і певна частина платників податків, безумовно, хоче паперовий носій. Ось, звертається, очікує вже тоді граничного терміну видачі. Значить, видається довідка через центр обслуговування платників податків. Після того, як вона готова, спускається вниз, є модератор, підходите, отримуєте в центрі обслуговування платників податків без жодних контактів з будь-якими додатковими працівниками. Тобто, фактично відвідали податковий орган, вам допомогли написати заяву, здали. Обов'язково, якщо ви дивитесь цей вебінар, ще раз перегорніть назад, врахуйте вимоги до реквізитів цієї довідки. Можете ознайомитися з цією наказом Міністерства фінансів 733 від 3 вересня 2018 року, де теж це все дуже детально розписано і зрозумілими словами. Така зрозуміла мова, це наказ невеличкий, там на 3 сторінки, тому його дуже легко прочитати, ознайомитися самостійно. Ось, і якщо ви правильно будете дотримуватися таких простих вимог, то ваше звернення буде легке, успішне і дуже недовготривале, тобто дуже швидко, оперативно реалізоване. Ось. Ще раз наголошую, що на сьогоднішній день це самий простий спосіб перевірити свій стан розрахунків з бюджетом. Безумовно, можна і не шляхом отримання довідки. Наступний доповідач вам розкаже, як взагалі онлайн подивитися просто стан розрахунків з бюджетом. Але в тих випадках, коли вам треба підтвердження, що боргу немає, чи електронною довідкою, чи паперовою, то з використанням 733 порядку ласкаво просимо, запрошуємо для отримання цієї важливої адміністративної послуги. Все, дякую за увагу.